Всіх вітаю на каналі. Сьогодні у нас на огляді ось такий чудовий девайс від фірми Infinix. Infinix — це у нас, якщо не помиляюсь, зареєстрована фірма в Південній Африці, а виробляє, звісно, Китай. Модель Hot 40. Що у нас тут на коробці? 16 ГБ, ну 8 оперативної плюс 8 файлу підкачки, мається на увазі віртуальної пам'яті, і 256 ГБ у нас вбудованої пам'яті. Процесор Helio G88, X-Boost Gaming Engine, Top Pro, Super Heavy Duty і так далі. Все, як люблять писати китайці. Давайте подивимось, що нам на коробці написано, нас не особо цікавить, але все ж таки, все ж таки. З чого складається комплект? Це, звичайно, телефон, інструкція, чохол, звичайний прозорий, але теж дуже непогано. Також у нас скріпочка є, кабель довжина 1 метр. І що особливо мене порадувало, це зарядка. Зарядний пристрій у нас, якщо не бачите добре, 33 Вт максимально при 12 вольтах, 3 амперах. Це чудово, тому що цим зарядним пристроєм буду підзаряджати також і свій телефон. Це не мій. Тому що у мене на 18 Вт всього лише зарядний пристрій. З комплектацією розібралися. Давайте подивимось на сам смартфон. Сам смартфон у нас такого чудового кольору. Цей колір у нас називається, я б сказав, просто блакитний, але називається Palm Blue. Насправді мені дуже подобається, ви бачите, з таким мерехтінням,
Тисни лайк і не жлобись, на канал мій підпишись.
да? Матова поверхня з таким от мерехтінням, відблисками і бачите, з такими переливами, ну, наче як бензин ото на калюжі. Да? Ну, прикольно, да? <laughs> Як веселка, <laughs> скажімо проще. Просто приколююсь. Так, тут ми бачимо потрійна камера, 50 мегапікселів. Тут четвертий отвір, це у нас, звичайно, спалах. Зовні виглядає так, наче скопіювали його з Apple iPhone 15. Так, ну зараз всі так роблять, тому що, ну, це начебто модно. Хоча мені такий дизайн, ну, кому як подобається. З боків, як ми бачимо, у нас не матова, як ззаду, а глянцева така поверхня. З цієї сторони у нас гойдалка звука, плюс-мінус. Також у нас тут кнопка увімкнення, вона ж і сканер відбитку пальців. Зверху у нас активний динамік шумоподавлення. З цієї сторони у нас, давайте візьмемо, до речі, скріпочку і подивимось. Так. Тут, якщо не помиляюсь, у нас має бути слот на дві сім-карти і також на карту пам'яті.
Так, я не помиляюсь, дивіться, чудово, мені дуже подобається. Вбудовано 256 ГБ пам'яті і додатково можна поставити ще на 1 терабайт. 1 терабайт телефон підтримує. І також дві сім-картки. Це чудово, мені дуже-дуже подобається таке рішення. Тому що інколи виробники економлять на цьому і роблять комбінований слот, що на одну сім-карту, а якщо в мене два оператори, якщо коли немає освітлення, да, я хочу поставити собі, наприклад, там Київстар Life, там у когось там автономніше, десь там бере краще покриття, у когось там 3-4. До речі, хочу підкреслити, що цей телефон не 5G, а тільки 2, 3 та 4G підтримує. Але, в принципі, на цьому ми нічого не витрачаємо. 4G швидкості інтернету вистачає для того, щоб вільно дивитися онлайн-фільми там в якості Full HD. Тут екран, до речі, Full HD+. От. І, в принципі, достатньо для того, щоб, я не знаю, закачувати якісь там файли, відправляти електронку і таке інше. Ну, в принципі, це ж смартфон, це ж не комп'ютер для того, щоб обробляти якісь дані. Тобто, в принципі, 4G вистачає, як мені здається. Бо 5G це ще у нас не в усіх містах є таке і взагалі. Так, що у нас ще із цікавого? Що ми можемо розказати про цей телефон? Тут у нас екран 6,78 дюймів. В принципі, лежить він так от в руках, ну, приємно. Скажімо, і жінці також буде приємно його тримати. Він не важкий. У нього вага всього лише 196 грамів, розміри 168 на 76 мм, при товщині 8,25 мм. Також, що у нас є? У нас Full HD екран, як я вже казав. Так, процесор MediaTek Helio G88, це, якщо не помиляюсь, у нас 21-го року виробництва, якщо не помиляюсь, 6-нанометровий процес виготовлення. І, в принципі, це нормально. Також у нас відеоядро ARM Mali G52 MP2. В принципі, 8 ГБ, 8-ядерний процесор у нас, 2 ГГц плюс 1,8 ГГц. І також у нас камера 50 мегапікселів, плюс 2 мегапікселя, плюс ширококутна камера. Так, давайте увімкнемо.
Приємний телефончик лежить класно в руці. Мені подобається, що в лівій, що в правій. Він такий, мені здається, тут 16 на 9, мабуть. Розміри у нього, мається на увазі відносно. Приємно телефон лежить в руці. В принципі, добре, що тут з цієї сторони у нас матовий пластик, не лишається відбитків. Також хочу наголосити, що одразу з заводу у нас іде, бачите, тоненька плівка наклеєна. Плівка йде з заводу, допоки ви не купите просто загартоване скло і не поклеїте на нього. Що ще з цікавого можна сказати, таке основне. Вага 196 грамів, це більш-менш приблизно однакова вага для нього. Для такого класу телефонів розміри 170, майже 168 на 76 мм і товщина 8,25. В принципі, стандартний акселерометр, датчик наближення, датчик освітлення, розблокування за обличчям також присутнє тут, окрім сканеру відбитки пальців. Також, що хочу наголосити, що у нас є <clears throat> процесор MediaTek Helio G88. Про що це нам говорить? Про те, що цей процесор, якщо не помиляюсь, 22 чи 23 року. В принципі, не новий, не 24-го року, але в принципі він виготовлений по 6-нанометровому процесу, і цього достатньо для того, щоб при роботі, при активному юзанні цього смартфону, цього девайсу, він не сідав доволі швидко. В принципі, економний процесор, такий сильно не гріється, відеоядро ARM Mali G52, і також 8-ядерний у нас стоїть процесор. Прикольний телефон, мені подобається, та приємно тримати в руках. Задня частина, як я вже сказав, з матового пластику, відбитків не лишається. Спереду вже з заводу поклеєна плівочка захисна, вона захистить ваш телефон, допоки ви не поклеїте захисне загартоване скло. В принципі, приємно тримати, достаєш пальцем до сканеру, якщо тримаєш в лівій руці сканеру відбитку пальців або ж правою рукою, без проблем. Роздільна здатність екрану. Екран у нас, до речі, IPS. Хотілося б AMOLED, але в принципі IPS цього буде достатньо для того, щоб він швидко не сідав. Роздільна здатність екрану, хочу наголосити, у нас 2460 на 1080, це Full HD+. Також розмір екрану 6,78 дюймів. Частота оновлення 90 Гц. Цього, в принципі, також достатньо. Це не геймерський якийсь там смартфон, але, в принципі, на 90 Гц можна нормально грати і, в принципі, плавність перелистування картинки буде у нас в нормі.
Так, далі хочу вага телефону у нас 196 грамів, розміри 168 на 76. Такий він продовгуватий, да? Є такі телефони, які більш там такі, як квадратні, мені не дуже подобається. Така продовгувата форма, вона подобається, тому що її вдобно тримати в руці. Тобто ти достаєш однією рукою, можна і юзати, і великим пальцем. Тобто, в принципі, це, ну, прикольно, скажімо так. Датчики наближення, розблокування також є за обличчям, підтримується, окрім сканеру відбитку пальців. Нормально. В принципі, стосовно там, я не знаю, процесорах MediaTek Helio G88 можна там трохи порозумнішити, да? Ну, там розповісти, але в принципі це нам ні про що не говорить, окрім того, що це вже, скажімо, відносно зараз сучасних технологій, відносно застарівший вже процесор, як і відеоядро ARM Mali G52, але тим не менш це нормальний таке для бюджетного класу, це нормальний процесор, нормальне відеоядро, воно буде повністю і на Full HD будь-які, я не знаю, там фільми або там, я не знаю, там ігри, мультики можна дивитися без проблем, без ніяких фризів, і все буде відтворювати, цього буде достатньо. Щодо ігор, воно, ну, звичайно, не буде тягнути якісь там ігри, але це ж, я ж наголошую, це не ігровий смартфон, це більше смартфон там, ну, для жінки, для дітей, скажімо, для, ну, навіть для чоловіків, в принципі, чому б ні, я б також такий носив би, можливо, якийсь без проблем. У мене набагато, скажімо, старіший телефон, і тим не менше. Мені подобається. Так, давайте ввімкнемо, подивимось, під'єднаємо до Wi-Fi, подивимось. До речі, хочу зразу сказати, тут у нас стоїть 13-й Android. Можливо, він одразу оновиться до 14-го. Ну що ж, вмикаємо, підключаємось до Wi-Fi, входимо в свій аккаунт Google і подивимось, що як картинка, що вбудовано, які ігри, які програми, що тут є такого і інші параметри. Всіх вітаю наново. Ну що ж, по прошестю 3 місяців експлуатації даного смартфону, що можна сказати? Як ми бачимо, тут вже є новий чехол, прибамбаси усілякі, ну дівчата, вони такі дівчата, то все зрозуміло. Що можна сказати? Активно юзається цей смартфон, мається на увазі соціальні мережі, а також YouTube. Тобто можна сказати, що начебто як дитина, коли грається в ігри, да, тут так само він юзається соцмережі, YouTube, продивляються там якісь картинки і таке інше. В принципі, вистачає десь на півтори доби, вистачає акумулятора, але це завдяки тому, що тут IPS-екран, не AMOLED. А завдяки тому, що тут економний екран, і тим не менш, він достатньо яскравий, його вистачає і на сонці, автоматична яскравість, в принципі, на все вистачає. Далі, кілька разів вже оновлювалось там якісь там елементи безпеки, скажімо, там антивіруси, не знаю, що там оновлювалося, але декілька разів мені казали, що він оновлювався через Wi-Fi. Далі, от давайте подивимось оновлення XOS, у нас стоїть версія 13.5, оновлення через інтернет. Android у нас стоїть 13, оновлення останнє 5 липня 2024 року. Тобто, в принципі, останні версії поки що підтримуються і Оновлюються системи безпеки, в принципі, поки що підтримується. Далі, що можна сказати ще? Розраховується, де воно там, я не знаю. Використовується також телефон в режимі Bluetooth, тобто для навушників. Також NFC розраховується, підтримується нормально, в магазинах розраховується без проблем. Що ще? Гаманець підв'язаний, QR-код автоматично, коли знімаєш на фото або на відео, він автоматично через інтернет підтягується, QR-код розшифровується. Геопозиціонування працює нормально, Google Maps працює нормально, ніяких таких от зависань, нічого такого не було. По рекомендаціям, як я рекомендую, в принципі, усі перезавантажують свої смартфони, ну, приблизно раз там на 7, раз на 10 діб. Ну, це, як ви розумієте, це потрібно робити, ну, так само, як і ваш комп'ютер, да? Ви ж також його вимикаєте, вмикаєте, він там щось там оновлюється, якась система і таке інше. Тому смартфон Android також варто перезавантажувати десь раз на тиждень. Просто перезавантажити систему і все. Щоб ті там куки, кеші там і таке інше, все, що там було, щоб воно очистилося, в принципі, і все. Тут є такі варіанти, як марафонська, як то кажуть, марафонська активність чи щось таке. Ну, дуже-дуже-дуже економічний режим, і тоді акумулятор може тримати там взагалі до 3-4 діб. Але він не дає там грати в якісь ігри, там щось мені такого казали. Тобто, в принципі, перевіряли телефон на деяких режимах. Так, що можна сказати про камеру? Ну, тут у нас є режими зйомки відео, потім у нас є режим такий фільм, як там, я не знаю, якщо чесно, не продивлявся. Є можливість там зйомки, от дивіться. Одним дотиком створюєте чудовий фільм за допомогою ефектних фільтрів, переходів там за 13 секунд, щось, ну, багато налаштувань, режими краси, там щось там, воно там якісь там прищі, там, не знаю, щось там загладжує, таке інше, портретна зйомка і суперніч. Суперніч, якщо не помиляюсь, робили якісь знімки в суперночі. Так, ще раз. Коротше, вночі, як то кажуть, воно трохи висвітлює зображення, да? І коли якісь там вдалині ми бачимо або зоряне небо, місяць на небі, або вдалині ми бачимо якесь там гарно освітлена будівля, і воно, в принципі, висвітлює трохи, і здається, наче то не вночі, а таке вже сутінки, да? І контури будівлі видно, і вікна видно. Ну, в принципі, більш-менш воно нормально вночі також знімає. Тобто даний телефон можна рекомендувати до купівлі, тому що навіть зараз на кінець, на вересень місяць 2024 року, в принципі, він доволі актуальний, скажімо так, для олдів, які не граються там в якісь ігри, там не збираються грати там в GTA 6, який має начебто скоро вийти, і таке інше, а переглядають там соцмережі, продивляються там відео, або просто щось знімають, там скидують друг другу там якісь мемчики, не збираються на смартфоні якісь там обробляти відео, там відеоредактори закачувати і таке інше, то в принципі нормальний телефон, довго тримає акумулятор, непоганий екран, не дивлячись на те, що він IPS, а не AMOLED. І в принципі надовго вистачає акумулятора. Нагадаю, 8 ГБ оперативки і 256 вбудованої пам'яті, дві сім-карти, а також ще роз'єм для додаткової карти, який підтримується до 1 терабайту. Тобто, в принципі, рекомендую. Гарний смартфон. Кому сподобалось, ставте вподобайку. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Бувайте. Гарного дня.